Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Хочу сьогодні поговорити про таку тему, як розлучення. Розлучення, які відбуваються під час війни. Тема дуже важлива, тема дуже болюча і тема дуже, на жаль, актуальна. Можливо, процентів сімдесят це тема, з якою до мене звертаються дівчата на консультаціях. Будь ласка, допоможіть, оскільки я не знаю, що робити. Вже майже рік триває війна, і це зміна життя, зміна умов життя, зміна реальності, зміна мишлення для нас, для багатьох. І це зміна структури родини. Якщо ви до війни жили зі своїм чоловіком, з дитиною в Україні, у вас були певні механізми бачення родини. У вас був свій бит, у вас був будинок, квартира, відпустки. І під час тої війни, яка почалася, абсолютно змінилося все. Ту роль, яку виконувала жінка, зараз виконує чоловік, який лишився вдома. Ту роль, яку колись, наприклад, виконував чоловік вдома, коли він дбав про, можливо, оплату, їздили ви за покупками, зараз це виконує жінка сама. Плюс нова країна, плюс нова мова, плюс нові люди, плюс менталітет. Що зараз відбувається? Взагалі відбувається перебудова погляду, відбувається перебудова і переоцінка дівчат. Ті, хто жили у відносинах з аб'юзерами, ті, хто жили з тиранами, ті, хто не знав, що таке піти просто пройтися без того, щоб чоловік не дзвонив і двадцять п'ять разів не питав, де ти знаходишся, ті дівчата отримали свободу. Якщо були нестабільні відносини, то, на жаль, зараз, кажуть, де тонко там рветься, вони закінчуються. Чоловіки, які залишилися в Україні без жінок, якщо відносини, ще раз, були нестабільні, вони знаходять собі інших. Хтось приїхав в іншу країну, дівчата знаходять інших партнерів. Це, на жаль, нормальний е, стан життя, оскільки людина пристосовується до змін. Я зараз не буду говорити про всіх, так? Ми всі різні, в кожного своє життя, свої обставини, своє бачення. Я не хочу, не хочу нікого зараз або осуждати, або е, оправдувати. Я зараз просто говорю про загальну ситуацію, яка зараз є. Я думаю, що ви зі мною погодитеся, що це реальність. Руйнуються родини, е, чоловіки гинуть на війні, жінки лишаються вдовами. І це настільки важке навантаження на людину. Плюс жінки, жінки мають відповідальність за дитину. І от в таких стресових ситуаціях е, проявляється те все лайно, скажімо так, яке було в людині. І На перший план виходять от під час розлучення, під час розриву відносин, виходить весь негатив, коли одна людина намагається зробити іншій боляче. Давайте зараз просто розберемо декілька ситуацій, і я вам спробую показати позитивне бачення цієї ситуації або дати пораду. Якщо у вас є питання, ви знаєте, під відео ви можете задати мені це питання. Хто соромиться, будь ласка, пишіть в приват, ви знаєте, я завжди відповідаю на питання. Якщо є якісь питання, ви можете прийти до нашої групи «Как феникс из пепла», там ем, кидайте мені запрос, я приймаю в групу, і ви можете в групі анонімно задати питання. У нас дуже спокійна, затишна група, у нас немає сварок, у нас немає політичних тем, і там ви можете отримати справді душевну пораду. Тому давайте, по-перше, така ситуація. Чоловік з жінкою жили, і в них були, скажімо, такі відносини, коли чоловік був, чудове слово, аб'юзер, або назвіть тиран, нарцис, пресував жінку постійно, от зараз війна, він лишився, він вдома, жінка приїхала з дитиною, знаходиться в Німеччині. І чоловік починає, він не в лавах Зе Се У, сидить вдома, працює і пише: мені скучно, я не знаю, чим мені зайнятися. А що ти робиш там? А ти така пішла десь, а чого ти пішла? Тобто починається контроль. Контроль за тим, що робить жінка. І е, перше, що відбувається, він намагається зробити з себе жертву, а з вас таку собі сучку крашену, яка насолоджується життям. Тобто відбувається маніпуляція, і у вас з часом виробляється таке schlechtes Gewissen, є таке німецьке, німецька фраза, це означає, що у вас таке є сумління в собі. А справді, там війна, в нас ракети летяють, а він сидить. І, а я тут з дитиною. Дівчат, давайте, по-перше, ви приїхали не оскільки ви тут хотіли квіти собі нюхати, да, а ви приїхали, оскільки війна. У вас є відповідальність за дитину. Вже перша хвиля спілкування з джоб-центром, з іншими установами, страховими компаніями, пошук житла, хтось жив в таборах, минула. Це було неймовірно психологічно важко, плюс чужа мова, плюс курси. Поки цей процес відбувся, це було дуже важко. І це зробили в основному жінки. Тому не применшуйте значення і ту силу, яку ви показали. І можна сказати, це подвиг. Оскільки коли вам тридцять п'ять, чи сорок, чи шістдесят, чи навіть двадцять п'ять з дитиною в іншу країну поїхати і отримати там допомогу і дати дитині те життя комфортне, яке ви маєте, це може не кожна жінка. І зараз не хочу образити чоловіків, але хлопці Якби ви рожали, кажуть, да, то в нас вже давно наше суспільство вмерло. Жінки набагато витривалі. Чому? Тому що у вас є дитина. Якщо вам зараз чоловік, який знаходиться в Україні, починає розповідати, яка ти погана, і знецінює вас, а сам розказує, що йому погано, просто реально потрібно подивитися на ситуацію і сказати, ти мужик чи де? Не ний, організовуй своє життя і чекай, поки закінчиться війна. Якщо ви почуваєте, що людина вас контролює, просто домовляйтеся з ним, телефонуйте і кажіть, що ви відчуваєте себе під контролем, ви знаходитесь тут, ви з дитиною і ви не хочете, щоб він вас контролював. Ви маєте право жити своїм життям. Так, ви чоловік і дружина, але це не означає, що вас чоловік має контролювати. Те, що стосується дітей. Ви відповідаєте за дитину, подорожуєте, розважаєте, дбаєте про дитину. Є багато випадків, коли чоловіки починають розповідати. Приїжджай додому, ти можеш гуляти, хоча жінка не має нікого в Німеччині, я в тебе заберу дитину. Ем, і деякі чоловіки настільки можуть, ви знаєте, аб'юзери в нас прям чи нарциси, тирани, вони настільки впевнені в собі, я в тебе заберу дитину. В мами забирають дитину, наприклад, в Німеччині два випадки. Перший випадок – мама наркоманка, алкоголічка. Другий випадок – вона б'є дитину, тобто загроза житті. Але дитину все рівно повертають в родину. На жаль, в таких випадках ам, її все рівно повертають, оскільки німці, наприклад, німці, да, вони за те, щоб дитина лишалася в родині. Але якщо ви нормальна, адекватна жінка, ви біженка, знаходитесь в Німеччині, у вас дитина ходить до садочка, до школи, вас ніякий суд не забере дитину. По-перше, от чоловік, який загрожує цим, як ви думаєте, це може відбутися? Як він може забрати у вас дитину? Це потрібно, щоб ви брали дитину, їхали в Україну. Ну ви ж не поїдете, оскільки в нас в країні війна. В таку ситуацію ніякий суддя вас не змусить навіть приїхати до країни. Якщо чоловік буде розповідати, що я заберу дитину, будь ласка, а що він буде з нею робити? Нормальні, адекватні чоловіки в нас або в лавах Зе Се У, або зараз працюють. Тобто він забере дитину, він навіть, я так розумію, не знає, як підійти до тієї дитини і щось робити. Це просто погрози, це просто е, людина намагається вас контролювати. В цій ситуації ви можете, по-перше, не розмовляти зі своїм чоловіком, якщо ви бачите, що відбувається отакий треш між вами. Не підходити до телефону. Це порада, яку можна в першу чергу дати, не вислуховувати. Ви не обов'язані вислуховувати оці монологи, яка ви погана, яка ви взагалі. Оскільки він намагається, він є токсичною людиною, ваш чоловік, він намагається вам розповісти тільки все погане про вас, і ви з часом починаєте вірити. В цьому проблема токсичних відношень.
Тирани намагаються постійно розповісти, і людина з часом вона не має відношення до нормальної реальності, оскільки вона живе в іншій реальності, яка створена цією людиною. Ви самі починаєте вірити. Просто припинити контакти. Просто. Це перший крок. І е, спрямувати свою енергію на себе, на дитину, планувати. Наступне, що я писала, це роль дитини. Дитина в такому випадку взагалі, скажімо, не є об'єктом маніпуляції. Часто використовують дитину як об'єкт. От подивися, ти ж батько, а ти нас лишив. Це вже друга ситуація, наприклад, да, коли чоловік знайшов когось і десь переїхав. Тому жінки, вони, я не дам тобі дитину бачити, я не дозволю, подивися, який твій папа поганий. Дітей взагалі в таких випадках не можна в цю ситуацію е- вмішувати, оскільки це травми, травми, які будуть протягом життя супроводжувати дитину. Багато з нас є також, скажімо, людьми, які жили і мали батьків, що розлучилися. Згадайте, чи знайомі, чи, можливо, ви також, наскільки це великий біль, коли ви бачите, як батьки ссоряться і вас. Мама розповідає, який поганий тато, тато розповідає, яка погана мама. Ще раз інша така ситуація, да, що е, чоловік е, з якоюсь, не знаю, Марічкою цибнув в гречку, і жінка взнала, і розлучення. Жінка, наприклад, за кордоном з дитиною, чоловік десь там е, собі чимось займається. А в даному випадку розповідати всім, давайте повернемо чоловіка в родину. Слухайте, ну це ж не бумеранг якийсь, да, щоб він постійно повертався. Якщо він вже вирішив піти до Марічки, то хай йде собі до Марічки, на що він вам треба? Оці старі стандарти від нашої радянської епохи, що чоловік і жінка, бо в нас дитина, мають бути разом, ну це просто смішно. Дитині потрібна в даному випадку нормальна, адекватна мама, яка буде про нього дбати. А якщо мама дбає про те, з ким кохається чоловік її, то це вже, скажімо, ну, ненормальна, неадекватна ситуація. Якщо сталася така ситуація, ви приймаєте її і кажете, добре, я живу далі. Хай платить аліменти, він повинен і бачить дитину. В Німеччині, наприклад, по законам, якщо батьки розлучені, кожні другі вихідні чоловік бере там дітей. Дуже є багато моделей, до речі, я робила відео про розлучення в Німеччині, про моделі, як батьки живуть після розлучення. І це нормально цивілізований шлях, коли, наприклад, навіть є такі моделі, коли діти живуть в тата тиждень, на наступний тиждень в мами, тата і в мами. Для нас це дико, оскільки ми завжди звикли після розлучення, наприклад, дитина тільки з мамою лишається, в німців є інші моделі, навіть є такі моделі, що тільки тато залишається з дітьми, а мама десь віється. В даному випадку друга ситуація, ми з вами говорили, десь повіявся чоловік. Тому, дівчат, не тратьте енергію для того, щоб комусь щось доводити, Виясняти, з ким він кохається, як він кохається, шукати ту жінку по мережах. Займайтеся собою. Весь той фокус, який ви, всю енергію, весь час, який ви тратите на чоловіка, краще і логічно, і здоровіше, розумієте, здорова людина буде тратити цю енергію на себе. Він е, хай собі займається, якщо він пішов до Марічки, то він до неї пішов. Приймайте ситуацію, як і дівчата, в яких є аб'юзери чоловіки, як і дівчата, в яких, наприклад, вас залишив чоловік. Як є те прислів'я, якщо, ем, як то кажуть, якщо е, невеста пішла до іншого, то те, що ми не знаємо, кого більш повезло, так? Чи чоловіку, чи туди, до кого пішла та невеста. Е, через це у центрі вашого всесвіту завжди має знаходитись ви, кохана, ваше життя, ваше майбутнє, ваше почуття, і ви дбаєте про дитину, оскільки спочатку ви думаєте про те, як е, жити, як влаштовувати своє життя в тій країні, де ви знаходилися. Якщо людина уходить з вашого життя, це означає, що е, прийшов час, людина зіграла роль у вашому житті, і їй потрібно уходити. Вона дала вам урок. Взагалі, я казала колись з точки зору езотерики, що інколи пари зустрічаються для того, щоб народилася тільки дитина, оскільки в дитини є певна місія на цій землі. Від токсичних відносин ви захищаєтесь. Якщо комусь потрібна психологічна підтримка, консультація, звертайтеся, будь ласка, в приват, оскільки захист є багато ступенів, як можна захиститися. Це і свій, скажімо, ви можете самі зробити, або це юридичний захист, ви працюєте з адвокатами, ви працюєте з ем, міліцією, поліцією. Завжди є хтось, хто є сильніший вашого аб'юзера, але це потрібно собі уявити. Тому зараз ще подивлюся, що я ем, писала до цієї теми. Не дозволяйте себе знецінювати. Яка б не була ситуація, знайте, чого ви варті і наскільки ви сильні. Дівчата українці, які зараз живуть за кордоном, будь ласка, дбайте про своє психологічне здоров'я, звертайтеся за допомогою до консультантів, до психологів, до людей, які можуть вам допомогти. Оскільки, якщо ви знаходитесь в тій в стресі, інколи здається, виходу нема. Вихід завжди є. Я буду вдячна за ваш коментар, за ваші пальці, за підписку і, будь ласка, любіть себе, бо ми всі того варті. На все добре.